Всіх вітаю, друзі. Польський новий уряд, який пророкують, що буде працювати дуже і дуже короткий термін часу, все ж таки взявся за свою роботу. І, власне, міністр інфраструктури Польщі Анджей Адамчик висловив пропозиції до протестувальників щодо розблокування україно-польського кордону. Я думаю, це буде цікаво абсолютно всій Україні та всім українцям, які проживають і в Україні, і за кордоном. Тому як на сьогоднішній день питання розблокування кордону є життєво важливим для всієї України. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково ставте йому лайки, ви допомагаєте цим боротися з російськими ботами та ботами інших країн, які, на жаль, також працюють в Ютубі. От, і дякую кожному з вас. Отже, власне, оцей Анджей Адамчик, міністр інфраструктури Польщі, новоспечений, запропонував мітингувальникам зробити, ну, якби він запропонував їм свої умови, далі буде йти ця вся інформація до Єврокомісії, до України і так далі. І він запропонував дві зміни. Перша – це пропуск польських фур поза чергою і звернення до Єврокомісії для аналізу угоди про лібералізацію транспорту з Україною. Що ж це означає? Він говорить про те, що для автомобілів на польській реєстрації, які повертаються, наприклад, з України пусті, їм не треба буде стояти в черзі, вони просто собі будуть без жодної черги проїжджати в Польщу для того, щоб далі виконувати свою роботу. Ну і друге, це, власне, стосується повернення оцих дозволів для українських перевізників, які були відмінені до 30 червня 2024 року. Вот. Але бачимо, що він це говорить не напряму, а він говорить про аналіз і перегляд оцієї умови про лібералізацію транспорту з України. Натомість, давайте зараз пройдемось по тому, що хочуть оці самі польські перевізники, і далі поговоримо про адекватність, власне, того, що вони собі планують. От, бо, на мою думку, власне, Адамчик, він запропонував, ну, адекватні речі, і це, якщо це зараз допоможе розблокувати кордон, то я думаю, що можна на такі умови йти, хоча це також буде вирішувати Єврокомісія і наша влада. А друге, це те, що хочуть польські перевізники від компанії ТЛП. Вони пропонують свій компроміс, це просто дуже смішно. Вони хочуть зобов'язати віддавати 50% транспортних послуг польським перевізникам в товарообігу з Україною. І якщо польські фірми будуть віддавати Україні більше цих перевізників, то накладати на них штрафи.
Також друге, що асоціація вимагає реєстрації всіх українських перевезень в системі SEND. Що це за система і так далі, ми з вами будемо говорити в наступних випусках. Ці всі пропозиції признані для вирішення конфлікту та зменшення впливу блокади кордону між Україною та Польщею, бо це шкодить насправді економікам двох країн. Тепер, власне, чого ж хоче оця асоціація? Це для мене є дуже смішно, тому як вони хочуть, от зараз взагалі, як виглядає ситуація від початку війни. Все раніше, що прилітало в Україну літаками, а також припливало морем в наші порти в Чорному та Азовському морі, це все зараз припливає в порти Гданська найбільшою мірою. І звісно, що ці всі товари також потрібно доставляти звідти, тобто раніше цього в Польщі не було. От, раніше польські порти на цьому не заробляли, зараз вони додатково на цьому заробляють гроші. І зараз, як виглядала ситуація? Відмінив Євросоюз для українських перевізників ці дозволи для того, щоб вони могли нормально, безперешкодно, за умови збільшення кількості автопарків своїх, обслужувати український бізнес і привозити просто з Гданська, доставляти ці товари в Україну, точно так само, як вони це робили раніше з Одеси, наприклад, до Києва. От. І якби нічого такого. Виріс товарооборот, українці просто обслужують свої українські компанії, які вони і раніше обслуговували, і все. Польські перевізники, яким заборонили там товарообіг з Росією та з Білоруссю, вони не змогли переорієнтуватися на європейський ринок. От, вони і в таких ситуаціях, якщо компанія не може переорієнтуватись, не може нормально там налагодити нові там свої бізнес-процеси, такі компанії або просто продаються іншим великим компаніям, або банкрутують. Бачимо, що Польща – це трохи країна чудес, і ці перевізники, які не можуть вижити в справжній ринковій економіці, вони починають щось мудрувати, вони починають закидати якісь популістські заклики, що українські фірми забирають в польських фірм роботу і так далі. Хоча жодна українська фірма жодної роботи в жодної польської фірми не забрала. Просто ці польські фірми не можуть якби конкурувати ані з польськими фірмами, ані з українськими фірмами. І вони хочуть на законному рівні, чи вигідно це, чи не вигідно, неважливо, хочуть зобов'язати Україну, хочуть зобов'язати Польщу віддавати 50% всього товарообігу між Україною та Польщею оцим самим компаніям.
От. Так як ці компанії, які раніше працювали з Білоруссю і з Росією, вони знаходяться в прикордонних з Україною територіях, то зрозуміло, що вони заберуть цей весь ринок. Вони не можуть собі знайти нормальні контракти там в Німеччину і в інші країни Європи. Тому вони працюють просто, хочуть працювати з Україною, хочуть просто в українського бізнесу забрати частину роботи. І не тому, що вони кращі, не тому, що вони дешевші, не тому, що вони швидше це все привозять, а просто тому, що вони поляки. Отак от. Тобто вони хочуть користуватися цією якби війною в Україні для того, щоб набити свої кишені і для того, щоб не збанкрутувати. Замість того, щоб купити собі якісь курси по менеджменту і піти їх пройти, і навчитись якійсь фінансовій грамотності, навчитись якимось переговорам, вони просто тупо найняли якихось алкашів, які там блокують кордони. І на цьому все. Ну, тобто, це все, що вони пропонують. Бо є, наприклад, в словах того самого міністра інфраструктури Польщі Анджея Адамчика, ну, є справді тверезі думки з приводу того, що пусті фури було б добре пускати без якихось там черг, щоб їм не треба було стояти в чергах там з повними фурами. Це логічно. На це можна виділити якісь один-два пункти. Ці фури набагато простіше перевірити, їх не потрібно там розтамажувати, затамажувати і так далі. Це можна робити набагато швидше. І це можна робити не тільки для України, для Росії, для польських фур, це можна так само робити і для українських фур. Це би пришвидшило процес, і, до речі, це вже роками про це говориться. От, і я надіюсь, власне, що це зробиться. Ну, от, якщо вони хочуть отримати, наприклад, польські фірми доступ до системи «Шлях», для того, щоб водії, які сидять зараз без роботи в Україні, могли також виїжджати і працювати по Європі, я також за це. Це також є адекватно, щоб українські водії мали роботу, бо не кожна українська фірма може забезпечити абсолютно всіх водіїв цією роботою. Тому це також є логічно. В такому випадку українські водії отримають роботу, а польські фірми отримають працівників. Це також є дуже добре. Але, власне, що стосується оцього компромісу, поділити товарообіг в Україні і мінімум 50% віддати полякам, ну, вибачте мене, це вже виглядає просто якось абсурдно. Бо завтра вони скажуть, а ми хочемо, щоб ви нам Львів віддали, а то ми не будемо гуманітарну допомогу і військову допомогу пускати через Польщу. Ну, бо це виглядає приблизно так само. А потім вони скажуть, а давайте в Україні буде польська мова там другою державною там, чи третьою державною мовою. Ну, тобто це якісь, скажімо так, такі вимоги, які просто вони несумісні з життям. Тому я надіюсь, що нова польська влада, яка найближчим часом прийде власне, до влади, що вони будуть більш ліберально до цього відноситись, вони будуть поважати ринкову економіку і утворення, власне, цих ринкових відносин. Ну, а ви, друзі, з цього приводу свою думку можете написати в коментарі під цим відео. Вдячний також кожному, хто ставить лайки, хто підписується на канал. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.